Щиро вітаю вас, шановні друзі, в цей вечір. Хочу подякувати в першу чергу Богові, що Господь дарує можливість нам продовжувати вивчати книгу Івана, п'ятий розділ, третя частина. А в Слові Божому записано в третій частині майбутнє воскресіння. Ось ми говорили, як Ісус себе виявляє перед своїми учнями, перед книжниками і фарисеями. А сьогодні Господь хоче відкритися всім людям. І сьогодні Господь хоче дарувати спасіння і хоче дарувати воскресіння. Тобто, хто повірує в Нього, хто прийме Його як свого Господа, він буде самим, навіть якщо і помре, Господь його воскресить. І так, продовжуємо. П'ятий розділ з двадцять п'ятого вірша. Христос каже: «По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Тобто настане час, каже Господь, і я вам кажу по правді, що всі померлі, вони почують голос Божий». І далі пише: «Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому особі». Господь каже, як Господь, тобто його батько має життя, має і Ісус Христос. Цим Він показує, що хто в нього повірує, Господь воскресить його, тому що він має в собі життя, яке дарував йому його батько. Слідуючий вірш. І він дав йому силу чинити і суд, бо він людський син. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують. І повиходять ті, що чинили добро на воскресіння в життя, а котрі зло чинили на воскресіння суду. Я нічого не можу робити сам від себе, як я чую, суджу, і мій суд справедливий. Не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене. І так Господь каже, що це буде воскресіння. Но тут ми бачимо два воскресіння. Бачимо перше воскресіння, які виходять ті, які робили правду, і кудись вони переходять, кудись Господь їх веде. І ті, які робили зло, тобто неправду, теж Господь їм показує друге, де вони будуть в другому місці знаходитися, для якої справи. Тому ми читаємо, і спочатку ми говорили у другій частині, що ті люди на суд не приходять. Які люди? Ті, які робили добро. Ось Господь знову повторює, що на суд не приходять ті, які будуть в першому воскресінні, які чинили добро. А ті, які робили зло, написано, що вони на воскресіння суду, тобто Господь їх засудить на, за те, що вони робили зло. Це дуже є важливо, тому що сьогодні нам, мені, кожному з нас потрібно вірити в Ісуса Христа. І тому Господь каже, мій суд, він є справедливий. Тобто, якщо ми в моїх, в своїх очах кажемо, що ми це добре робимо, і якщо це не перевіривши із цією книгою, Словом Божим, то ми будемо осуджені самим Господом. Тому моє життя, мої дії завжди треба порівнювати з Словом Божим. Якщо прийдеться, як Господь каже, померти, але це буде з Господом, то й а ми робили те, що каже Господь через своє Слово, ми маємо життя. Якщо ми це не робимо, так як каже Господь, а прожили це життя без Господа, ті люди, а робили все, що забагається у цьому світі, робили зло, неправду чинили, то Слово Боже пише, вони будуть перед судом. Хто буде цей суддя? Написано, це буде Син Божий, тобто Ісус Христос, якому дав Господь і силу, і владу судити. Хай Господь поможе нам, шановні друзі, бути спасенними, бути щасливими, бути з Господом. Тому сьогодні є той час повірити в Нього, щоб не померти навічно і щоб не бути осудженими на смерть. Хай Господь допоможе жити вам таке життя, щоб бути з Господом завжди. Амінь.